Вітаю, друзі! Сьогодні з вами будемо закривати ось такі смачненькі огірочки. Надіюсь, смачненькі. З гірчицею, морквочкою і цибулькою. Рецепт, як завжди, буде під відео, але забіжу наперед і скажу, коли я їх закривала, була вказана сіль і цукор чайними ложками. Я дала столовими. У відео далі ви побачите. Тому зараз я буду відкривати одну з банок для того, щоб провести дегустацію. Тому що, коли я стерилізувала, а стерилізувала я їх приблизно хвилин 20 з моменту закипання води. І води я наливала ось так по плечики, щоб були банки в воді по плечики. Тоді швидше стерилізується, якщо є можливість, ще накрити зверху кришкою. Отже, ми з вами відкриваємо і проведу дегустацію. І скажу зразу вам правду, що в мене <laughs> вийшло. Стояли вони вже 4 дні. Друзі, друзі, серйозно, не обманюю. Трішечки перестерилізувала, але якби я давала цукор і сіль чайними ложками, було б мало. А так я давала столовими. Я помилилась, давала столовими. Але смак супер. Єдине, що я трішечки перестерилізувала. 15 хвилин з хвилини закипання. Супер бомба. Я вже і розсіл попробувала. Смачний, кислинка. Тому, друзі, в рецепті я буду вказувати не чайні ложки, як я читала, а столові, так як я зробила. Запевняю, огірочки дуже смачні, а розсіл взагалі бомба. Супер. Для цього нам потрібно на кожну баночку ось таких кружечків 6 морквочки. 3, 4, 5, 6, 7. Тут менші кружечки.
Якщо, наприклад, я буду закривати в 1,5-літрову банку, я буду брати вже в 1,5 рази більше. По дві гілячки, ось такий сантиметрів по 5 укріпчик, по дві гілячки. По одненькому маленькому ось такому листочку лаврового перцю. І по 3 зубчики чесника. У мене великі, я буду давати по 2. Там, де маленькі, там буду давати 3. Ось такий маленький. І сюди. Тут великий, я його беру на двоє. Буде 3. По пів цибулинки колечками покришить. У мене ось така цибулька шалот. Можна теж 5, 3, як більша цибулька 3, у мене тоненька, я по 5 колечок кидаю. Ще сюди подобавляю, лишнім не буде. Ось, і тепер наложуємо огірочки. Огірочки маленькі, ось так їх можна складати. Можна погратися і ось так утрамбувати. Тут стоячи нижній слой позапихати, а зверху вже так поскладати, положить просто. Ну, це залежить від вашої фантазії. Як ви собі задумаєте, так і утрамбовуйте. Так, 3-4 банки півторачних вийшло і 3 літрових. Тепер у кожну літрову по 2 столових ложки цукру. Ось так. А в півторачку, значить, треба 3. На півлітру у нас йде столова ложка. 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Далі по одній столовій ложці солі.
Так, сюди 1,5. Так, 60 грам оцета. 60 грам це буде 3 столових ложки. Раз, два, три, чотири з половиною. І заливаємося холодною водою.
Угу.
І будемо стерилізувати.
Угу.